Друзі, ми відшили отаку новинку, це сумки-кобури, які одягаються через плече, через два плеча або через одне плече. Тобто у нас є як двосторонні варіанти з отакою хрестовиною, вона виходить між лопатками, так і односторонній під праву руку або ще є під ліву руку, зараз на відео не представлені. Значить, що у нас представляє собою ця сумка-кобура від TARWA? Значить, є дві модифікації сумок на одну руку, на дві руки. І є три модифікації кишень, кожна з яких може бути під лівшу або під правшу, під праву руку. Значить, перша модифікація — це отака плоска модифікація, плоска сумка з плоскими кишенями, три кишені на блискавках. Це модифікація 1. Друга модифікація — три кишені на блискавках врізні, плюс одна об'ємна модифікація, кишеня на магніті, яка називається акулє око. От, об'ємна для телефону. Це друга модифікація. І третя модифікація, от вона представлена під правшу, під шульгу, під ліву руку, під праву руку. Це дві кишені на блискавках, бокова і задня, і передня об'ємна кишеня просто на альфа-кнопці. І точно така сама дзеркальне відображення. Тобто будь-яка з них може бути наліво-направо, і може бути будь-яка комбінація. Наприклад, може бути комбінація цієї перша модифікація з третьою модифікацією, або їх поміняти ліво-справо. Все буде на сайті, можна собі сконструювати і вибрати те, що потрібно. Або просто одинарну таку з альфа-кнопкою, може бути одинарна така наліво-направо, або одинарна ось така, якщо комусь вона така потрібна. Замовляйте на сайті, скоро будуть вже в каталозі, можна буде роздивитися більш детально фотографії.